Президент нашої країни прибув до Чехії. Президентка України супроводжує його дружина пані Олена. Що наразі відомо? Відомо про те, що сьогодні, четвертого травня, президент України Володимир Зеленський прибув до Чехії, разом з ним також його дружина Олена. Про це повідомив очільник ем зе ес країни Ліпавський в соцмережі Ікс. Сьогодні в Рузине аеропорт зустрів президента Зеленського, лідера вільного світу, написав Ліпавський. Ну, очікується, що український лідер зустрінеться з президентом Чехії Петром Павелом. А і що ж відомо про поїздку до Чехії? Зеленський у Телеграм повідомив, що разом із першою леді прибули з офіційним візитом у Чехію, заплановані зустрічі з президентом Петром Павелом та прем'єром Петром Фіалою, головами Палати депутатів та Сенату, лідерами парламентських фракцій, а також керівниками оборонних компаній, студентством та українською громадою. Найголовніше – наша вдячність Чехії за принципову підтримку та зміцнення нашої співпраці. Чеська артилерійська ініціатива спрацювала ефективно, будемо продовжувати. Окремий напрям співпраці – розвиток нашої військової авіації, розширення тренувальних програм для пілотів та забезпечення нашого флоту еф шістнадцять. Разом із Чехією та іншими учасниками авіаційної коаліції готуємо хороші новини для України. Звісно, будемо говорити про дипломатичні зусилля та спільний тиск на Росію заради тривалого припинення вогню та завершення війни, написав він. Ну і Олена візьме участь у відкритті конференції Healthcare Initiative for Ukraine, важливій платформі для зміцнення міжнародного медичного партнерства та збереження життів наших людей. А також підготовлений новий крок у розширенні коаліції українських студій у чеських університетах. У всій сфері збільшуємо підтримку для України. Ну і нагадаємо про те, що під час візиту Зеленського до Праги дві тисячі двадцять третього року Чехія підтвердила готовність надати Україні додаткову військову допомогу, вкладаючи ударні гелікоптери, великокаліберні боєприпаси, а також сприяли навчанню українських пілотів на винищувачах еф шістнадцять. Про це також потрібно з вами нам пам'ятати. А ще, до речі, з приводу Чехії говорила наступне. Так, президент нашої країни говорив про те, що знову ж таки заплановані, перепрошую, в них зустрічі з президентом Петром Павелом, прем'єром Петром Фіалою, головами Палати депутатів та Сенату, лідерами парламентських фракцій, а також керівниками оборонних компаній, студентством та українською громадою. Ну і також іще бачимо, що розкрив мету візиту до Чехії президент нашої країни. Зустрінеться він там з президентом, прем'єром, головами Палати депутатів та Сенату, лідерами парламентських фракцій Чехії, а також керівниками оборонних компаній. Окремий напрям співпраці – це розвиток військової авіації розширення тренувальних програм для пілотів та забезпечення флоту еф шістнадцять. Разом із Чехією та іншими учасниками авіаційної коаліції готуємось хоро-, готуємо хороші новини для України, зазначив Зеленський. Ось такі от новини наразі з'являються. Ну і, до речі, тільки що ви могли на своїх екранах побачити шматочок із відео, так, де рашистський диктатор показує свою домашню церкву, де він молиться перед тим, як бити тими ж ракетами по дітям, по людям, по цивільному населенню в Україні. А так, маємо змогу з вами ще раз його переглянути, так, і подивитися про те, як все ж таки рашистський диктатор, бачимо, так, там ще високопосадовці, дуже багато журналістів показує своє, так би мовити, місце сили, чи я не знаю, чесно кажучи, як назвати, дійсно, нічого святого у Рашистської Федерації, у рашистського диктатора немає, як би це цинічно зараз не звучало і не виглядало. Так, але ж бачимо, що показує, показує своє місце, де він молиться. Так, кому він молиться, за що він молиться, що він там взагалі робить. Питання, воно залишається дійсно відкритим, тому що все те, що робить він на території нашої держави, дійсно нічого святого в цієї людини немає абсолютно. Абсолютно, але церкви в нього домашні є. Навіщо вони йому? Ну, питання залишається відкритим. Далі говоримо з вами ще й про те, що а, Фіцо раптово одужав і відреагував на заяву про те, що парад у Москві є законною воєнною ціллю. Буквально вчора з вами, шановні глядачі, говорили про те, що Роберт Фіцо захворів і не приїде на парад в честь цього такого великого масштабного дня, важливого для рашистів. Але ж зараз вже дуже швидко він чомусь одужав і говорить наступне. Це нечувано. Я відкидаю такі погрози. Зеленський помиляється в тому, що іноземні делегації не прибудуть до Москви. Я поїду на святкування вісімдесятої річниці перемоги до Москви. Фіцо, знаєте, раптово одужав і так реагує на заяви про те, що парад в Москві є законною воєнною ціллю. До речі, Словаччина, чий прем'єр теж, знаєте, так хоче на парад, має мінімум відношення до перемоги над нацизмом, адже більшу частину Другої світової з тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого по тисяча дев'ятсот сорок четвертий рік воювали на боці Гітлера. Щоправда, це ще менше відношення, знаєте, мають до неї також і диктатори кількох африканських країн, які приїдуть на парад. А, ну і Фіцо знову ж таки, знаєте, обурився заявою Зеленського про парад у Москві та заявив, що все одно туди поїде. І ще й говорив про те, що президент нашої країни не має погрожувати іншим країнам, де проживають мільйони людей та їхній безпеці під час святкувань. А, Боже, знаєте, цей цинізм, він дійсно все більше і більше переростає якісь межі, грані допустимого і адекватного. Ну, про адекватність там вже давно, знаєте, мова не йде, але знову ж таки бачимо, що говорить Фіцо, так не робиться. Безпека учасників є внутрішньою справою Російської Федерації. Але якщо пан Зеленський вважає, що його вигуки змусять іноземні делегації не приїхати, то він глибоко помиляється. Але я мусив висловити своє засудження такого способу висловлювання. Він також наголосив, що у Другій світовій війні загинуло багато військових з України та перемогу над нацистською Німеччиною приписав Росії. Тобто бачимо з вами, що там, знаєте, вже оці відлуння побєдобєсія все ж таки торкаються не тільки Кремля, не тільки рашистів. Бачимо, що лідери і інших країн, військовопосадовці, так високопоставлені, так би мовити, особи, висловлюють свої думки про те, що не потрібно нас залякувати, ми все одно приїдемо. Та вас ніхто не залякує. Вас просто попереджають про те, що якщо рашисти не будуть дотримуватися цього затишшя, а вони не будуть його дотримуватися, бо вони ніколи його не дотримуються, то чекайте ударів у відповідь, тому що ми не будемо сидіти і спостерігати. Ну і, до речі, досить цікаво ще й поспостерігати за тим, хто приїде на цей парад, на цю, на це свято, так, так би мовити, а хто ні. Будемо завтра, знову ж таки, ой, перепрошую, не завтра, а будемо за цим слідкувати в ці дні, бо, я думаю, багато хто зараз не говорить про те, що приїде, а потім приїде, ну і навпаки. Ну, а ми з вами таким чином зможемо дуже легко прослідкувати все ж таки, хто на боці рашистів продовжує перебувати. Ну і тим часом ще й Кремль відреагував на відмову Зеленського від путінського перемир'я на дев'яте травня. Дмитро Пєсков, хто, хто б ще так міг це сказати, заявив, що Москва все ще чекає від України остаточних дій, направлених, направлених на деескалацію в святкові дні. Кремль бурхливо відреагував на заяву Зеленського. Так, про готовність до перемир'я на тридцять днів, а не пропоноване триденне російське. Про це повідомляють також наші колеги, главком із посилання на російське пропагандистське медіа. Так, до речі, диктатора, речник диктатора Р Ф Дмитро Пєсков заявив, що Росія прагне деескалації ситуації у святкові дні і чекає цього від України. Цікаво, чому, коли Великодні перемир'я було оголошено, чому рашистам тоді було все одно? Чому має бути не все одно всім тільки тоді, коли у них якісь святкові дні? Чому вони не погоджуються на тишу на тридцять днів? Чому вони цього не роблять? Так, питання, воно залишається в повітрі, воно залишається невирішеним і ніяк так не зрушеним з місця. З його слів, перемир'я від сьомого до десятого травня на честь Дня перемоги є перевіркою готовності української сторони шукати рішення для досягнення миру. Тим часом речниця Міністерства закордонних справ Росії Марія Захарова назвала президента України Володимира Зеленського зрадником. Те, що в Зеленського немає нічого святого, ми давно знаємо. Власного діда ветерана зрадив і народ обдурив, заявила Захарова.
А, Боже, цинічність цих заяв, вона дійсно з кожним, з кожним днем, і абсурдність стає все більшою та більшою. Ну і додала вона, що президент України пробив дно, оскільки він нібито фізично погрожує ветеранам, які братимуть участь в урочистостях з нагоди Дня перемоги в Росії. Такі от заяви робила Машка Захарова. Ну а раніше президент України Володимир Зеленський назвав ініціативу Володимира Путіна оголосити перемир'я на три дні з сьомого по дев'яте травня театральною постановкою, тому що водночас президент ще й наголосив, що Україна готова до перемир'я з сьомого травня, але не на три дні, а на тридцять, мінімум на місяць. А далі також з вами ще й поговоримо про те, що Кремль повідомляє, що голова ка ен ер Сі Цзіньпін відвідає Росію з сьомого по десяте травня і візьме участь у святкуванні вісімдесятиріччя перемоги, так, їхньої.